Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Як можна зрозуміти, чи ти успішна людина, чи навпаки? Як можна зрозуміти, що людина хоче досягати чогось в цьому житті і перемагати? Насправді дуже все просто. Достатньо послухати людину, як вона говорить про невдачі, особисті свої невдачі. І коли людина починає звинувачувати всіх в тому, що вона зробила щось не так, насправді це є невдаха. Не то, що невдаха, некоректно висловився. Це людина, яка не готова рухатись вперед. Це людина, яка не готова боротись. Це людина, яка хоче жити, знаєте, за прикладом, знаєте, слимака. От є його ракушка, це його дім, світ, будинок. Куди йду, все маю. Чуть що, зразу раз собі в цю свою мушлю сховався і більше нікого не чіпаю. Тобто людина, яка постійно невдоволена і постійно звинувачує когось у своїх невдачах, це, знаєте, такий, як би це правильно висловитися, це негативна людина, радше так скажу. Це людина поразки. І водночас, навпаки, той, хто в першу чергу не то, що звинувачує себе, але шукає відповіді у собі на всі свої якісь труднощі, це людина саморозвитку. Це людина, яка готова боротись і працювати. Знаєте, можна скільки завгодно говорити, що, <clears throat> знаєте, оце дуже гарно звучить, можна подивитися на це, як, знаєте, коли дають прес-конференцію футбольні тренери. І от справжній тренер, футбольний тренер, він завжди говорить про свою команду. Він говорить про те, що вони не змогли цього зробити, їм це не вдалося, їм це не вдалося зробити. Тобто, в першу чергу, він говорить про свої промахи, промахи своєї команди. Бо це є основне. А тоді вже він говорить про якісь додаткові фактори.
Але коли я буду там так казати, тренер невдаха, першим ділом, що він робить, він починає звинувачувати всіх. То поле не таке, то суддя підігравав, то ще, що ще. Всі винні, тільки не ми. І от дуже гарно про це все сказав в свій час Арнольд Шварценеггер. Ти можеш говорити, що в тебе погана генетика, поганий обмін речовин, а можеш просто підняти себе з дивана і почати працювати над собою. Поставити собі мету і вірити в себе. У цьому випадку ти досягнеш успіху. І саме Шварценеггер є прикладом такого. Коли він приїхав в Сполучені Штати, стан його здоров'я був далеко не такий, як він зараз є. І ніхто в нього по-справжньому не вірив. У нього був вибір або здатись, або працювати. І ми бачимо результат. І тому успішна людина, радше так скажу, переможець, це той не той, який звинувачує когось у своїх промахах, а той, який працює над собою. А постійні нитики, ті, які всім невдоволені, які бачать, що тільки хтось поганий. Це люди, перепрошую за, можливо, некоректність, лузери, невдахи. І хай мене зараз осуджують люди за ці слова, але воно так і є. Бо той, хто ниє над своїм життям, він нікуди не рухається. Він, як та, знаєте, пліснява, заражає всіх своїм, отим, знаєте, ядом. Нічого не робити. А той, хто хоче досягти мети, він працює над собою. Зараз в Україні розгортається черговий скандал. Багато різних, знаєте, думок, експертів про це все говорять. Нам на часі, не на часі. Але знаєте, про що мені говорить це все? Що замість того, щоб звинувачувати когось, чий це слід? Російський, західний слід? Ні. Ми маємо почати з себе. Бо хто виховав цих корупціонерів? Я не кажу саме про цих людей, про яких скандал, а в принципі. Хто виховав цю корупцію в нашій країні? Ми самі. Це ми своїми подяками ці речі провокуємо.
А потім ходимо і кажемо, які всі погані. Це ми обираємо таких, знаєте, депутатів, які потім це роблять. Одних і тих самих обираємо. Ми самі це все робимо, не хтось. А потім сидимо і нарікаємо на життя. Сьогодні мені хочеться просто ще раз всім сказати, якщо ми хочемо вилізти з цієї кризи, в якій ми всі є, то ми маємо почати з самих себе. Перестати когось звинувачувати, перестати чекати від когось чогось, а почати з самого себе. Поглянути в себе, в своє серце, в свою душу, самому собі сказати, хто я є. І не нити, а встати і працювати. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч. Усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і нешкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!